Стрільці, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на липень місяць. Давайте з вами подивимося, які енергії, які події, що важливого, значимого вам чекати в цьому місяці. Нагадую, що потрібно дивитися гороскоп не лише по сонячному знаку, а ще й по асценденту. Дивіться, випала карта Сонце. Тобто першу карту ми беремо Сонце, сама позитивна, сама оптимістична карта радості, щастя, коли ви на коні, коли ваші мрії здійснюються, коли ви досягаєте успіху. Дуже часто ця карта показує про відпочинок на фоні башня, але ми її перевернемо. Про, е, може бути відпочинок, можливо, успіх в роботі, досягнення бажаного. Це карта впевненості в собі, тобто будуть якісь події, які підсвітять вам вашу цінність. Також сонце – це в нас карта дітей. Можливо, у вас більше часу будете проводити з дітьми, займатися якимись справами, там дитину переводити в іншу школу, садочок. А тобто фокус уваги буде на дитину. Так, це ми, це випала перша карта для стрільців, а ми дивимося карта правосуддя, карта формальності, юридичних якихось документів. А, можливо, ви будете оформлювати якісь паспорта, візи, якусь підписувати угоду, куплі-продажу, не знаю, довіреності, прописка, офіційно влаштовуєтесь на роботу, звільняєтесь, берете трудову книжку, переводите дитину, знову ж таки, в іншу школу, берете ці справочки. Я зараз перевожу дитину, хай Бог милує. А, ну, я не знаю, тільки аналіз крові ще не треба здати, щоб забрати дитину, да, з, з навчального закладу. А, тому, можливо, ви будете займатися перевіркою якихось документів. Дуже часто бухгалтерів це про аудит, про якісь перевірки наведіть, да, щоб у вас все було в порядку. Взагалі, це карта, коли ви можете шукати баланс, наче як вам потрібно прийняти якесь рішення, і ви будете, як на оцих вагах, зважувати всі за і проти. Потрібно, не потрібно, чи я не пожалкую, да, і, і от, отак ви можете десь вагатися, але тут саме головне розум, включати якраз холоднокровність, без емоцій, а от, да, як правосуддя, воно ж беземоційне. І взагалі це кармічна карта. А кармічна карта в нас говорить, що в цьому місяці можуть бути якісь події, зерно яких ви посіяли давно. Тобто, що таке карма? Це причинно-наслідкові дії. І е, щось, о, знаєте, коли прилітає, ми кажемо, це карма. Ну, карма буває погана і, ну, і е, хороша. Тому в залежності від того, що ви зробили комусь для когось, ви можете отримати в цьому і м, да, якусь ответочку, скажімо так. Так, стрільці.
Наступна карта. Трійка мечів. Щось може вас розчарувати, щось порушить ваші плани. Я не думала, що так буде, не знаю, може там документи довго оформляються. Може ви приїхали там забирати, вам сказали, там ще потрібно одну справочку, ще прийдіть, ще підпишіть, ще заберіть, ще підіть в медпункт, ще три рази. Там, ну, я просто це зараз оформляю, то якраз ось цю історію я вам розказую. Значить, як може якась ситуація, вона не глобальна, вона не довготривала по часу, але може бути неприємна. Да? Щось та якось вас може а, розстроїти. Так, наступна колода. Ми спитаємо, що стрільцям чекати в липні місяці. Яким буде липень для стрільців? Так, для стрільців що чекати в липні місяці? І так, трійка пентаклів – це карта колективної співпраці. Ну, можливо, ви втрьох і більше працюєте над одним проектом. Можливо, ви шукаєте собі там помічницю, там по дому, ес ем емщика, не знаю, бухгалтера. Тобто людина, яка третя, може допомогти вам завершити якесь питання. Також по цій карті ми часто звертаємось, наприклад, до лікаря, ну, точечний вузький спеціаліст, який може вам допомогти. Ви шукаєте, не знаю, наприклад, сантехніка, ви хочете е, зробити ремонт, і ви шукаєте якогось прораба. І по цій карті ви можете також е, давати завдатки. Ну, бачите, саме тут промальовано, що ну, троє от працюють над якимось проектом, і це такий якийсь креатив, це якась творчість, да, щось таке придумали, давайте ріл знімати, давайте щось там то-та. І от, да, щось таке, може це навчання, навчання, де ви будете, да, колективно щось придумувати, навчати. Тому це прекрасна карта. Так, щось дивлюся, тут трійка мечів, тут трійка, е, трійка пентаклів. Ну, трійки це завжди, завжди про участь третіх осіб в вашому житті. В негативі це любовні трикутники, але взагалі, да, коли багато інших людей може бути в вашому житті в цьому місяці. Далі, королева пентаклів. Взагалі, це, якщо про енергію, це енергія стабільності, впевненості в завтрашньому дні, раціональності, ви плануєте покупки, ви відкладаєте, зважуєте, купувати, не купувати, але це ще часто про жінку, яка може бути діва, тілець, козірог по знаку зодіака, вона може працювати з фінансами, бути там бухгалтер, фінансовий директор, працювати там на касі. Да? І, можливо, ось ця співпраця, ось ця взаємодія, де ви там щось будете, не знаю, може сітки плести, можливо, там кружок в'язки, ну, в такому плані щось, над чим можете працювати, може бути саме з цією жінкою. Але на цю жінку ви точно можете покластися і розраховувати.
Так, стрільці. Далі. Далі четвірка пентаклів. Ну, дивіться, пентаклі, пентаклі, пентаклі. Це говорить, що велику увагу ви будете приділяти все-таки ресурсам. Це карта стабільності фінансової, але буде переживання, а чи мені вистачить, страх або страх змін, наприклад, ви хочете поміняти роботу і думаєте, а якщо я зараз піду, а нову не знайду, а вдруг там мені будуть менше платити, а вдруг мені піднімуть а, а, там оренду, наприклад, за житло, да, або там вам треба за дитину заплатити, за якесь навчання, і бачите, ви так тримаєте гаманець. Тобто це е, ну, десь, не знаю, ви можете заощаджувати, десь на собі економити, в чомусь собі відмовляти, тому що ви інвестуєте, закладаєте щось в ваше майбутнє. Тому, да, тут було про фінанси, ось це фінансова стабільність. Я думаю, що ви, можливо, там плануєте якийсь відпочинок, чи ви плануєте якусь велику покупку, і ви подумаєте, так, ну, в цьому це я можу відкласти, це я можу собі відмовити для того, щоб, да, отримати потім те, що ви хочете. Але наголошую, це не карта бідності, це карта, коли гроші є, і гроші є в достатньої кількості, але ви переживаєте, а вдруг мені не вистачить. Так, наступна колода. Дивимося, що стрільцям. Що стрільцям чекати в липні місяці. Яким буде липень для стрільців? Так, карта рицарь кубків, карта приємних якихось емоцій. Це взагалі карта натхнення. Романтичне спілкування, побачення, зустрічі, переписки, подарунки, квіти, компліменти, не знаю, можливо, вам так, хтось кудись запрошує на е, якийсь івент, на день народження, на весілля, на побачення. Це карта, коли, ну, ті, хто запрошує вас на побачення, ви на них не можете розраховувати, ну, там, не знаю, на якусь стабільність. Але це те, що може дати вам, знаєте, така конфетно-букетний період, коли вам можуть співати «Я подарю тебе звезду, я назву планету іменем твоїм». От оця прекрасна карта, коли все здається в таких е, дуже яскравих е, тонах. Так, е, рицарь кубків, інтересно. А можливо, ви знайдете хобі, яке дасть вам натхнення, яке вам дуже буде подобатись. Так, ієрофант. Якщо чесно, це карта навчання, але в мене частіше всього програється саме для мене як лікарня. Коли ви можете, да, в мене лікарня, але в інших людей це часто про якісь державні установи, коли вам потрібно йти до людини, яка може дати вам, там, не знаю, вирішити ваше питання, дати пораду, там, не знаю, якось проконсультувати. І це часто, знаєте, про людину, яка старше вас, авторитетніше, така старомодна ця людина, да, і, можливо, це людина, яка старше вас, і у вас з нею можуть бути якісь приємні емоції, може, це там, правда, якийсь лікар, не знаю, держпрацівник, можливо, ну, тобто це не карта вільного художника, ні, це людина, для якої правила, правила, стандарти, да, якісь установи, де дотримуються, да, якогось порядку. Можливо, ви починаєте навчання, це навчання буде для вас прям натхненням, отдушиною. Да, але дуже часто для мене, коли я йду в лікарню, як не УЗІ, так аналізи, так з дітьми, дуже часто. Да, да. Чому? Тому що отшельник – це і є мені підтвердження того, що це карта ізоляції. Можливо, ви йдете, не знаю, до стоматолога, можливо, йдете аналізи здавати, дитині робите якийсь чекап організму, йдете до окуліста. Тому отакі закриті, скажімо так, приміщення, установи, де потрібно дотримуватися порядку, та, може бути. Негатив цієї карти – це, звичайно, опорно-руховий апарат, може десь спинка боліти, десь щось зачіпляти, тому робіть зарядку, рухайтесь. Взагалі це карта такої е- самотності і глибини. Коли вона не соціальна, вам не хочеться якоїсь двіжухи, вам не хочеться там іти десь там з друзями, вам краще посидіти самі чи самому, там, почитати книжку, подивитися якийсь фільм, подумати. Оце карта, коли у вас, у вас буде якась переоцінка, самоаналіз, ви будете розбиратися в якійсь темі. Прекрасно, якщо ви розбираєтесь в навчанні. Оце може бути у вас два, дві історії. Це або ви навчаєтеся, або все-таки лікар, ну, чи до лікаря звертаєтеся. От якщо ви по цій карті підете в лікарню, ви зможете розібратися в своєму здоров'ї, там, яка причина цієї, там, цієї хвороби, як її усунути. Якщо е, це про навчання, то ви зможете не лише поверхнево вивчити весь матеріал, а і копнути, да, трошки е, глибше. Так, а отшельник каже, що ви знаєте, якось будете, вам, вам буде хотітися дистанціюватися від людей. Ну, можливо, ви поїдете в санаторій, десь на якусь рибалку, де немає людей, де ви будете на самоті своїми думками. От там пташечки співають, і ви, і ви от думаєте, да, в чому сенс життя, для чого я живу. Це така дуже глибока і філософська карта. Тому по ній можна якраз знайти відповіді на те, що вас цікавило. Так, наступна колода. Ми питаємо, що чекає стрільців в липні місяці. Яким буде липень для стрільців?
Умеренность. У вас абсолютно такий гармонійний, спокійний тиждень, о, тиждень, місяць. Ось ця карта, вона без якогось накала страстей, без всплеска емоцій. Ця карта така, ну ось ця теж карта, вона статична. Тому о, можу сказати, що місяць буде, знаєте, ви просто пливете по течії. Ви там займаєтесь рутинними справами, ходите на роботу, там на вихідні прибирання, от все в балансі. Оця карта все в гармонії. Є баланс між роботою, відпочинком, між дітьми і часом на себе. Е, там, якщо дві роботи, то ви знайшли між ними е, ну, золоту середину. Але ця карта каже, не поспішайте, не старайтеся прискорити події, не старайтеся, да, там, ще не встигли познайомитися, все, все, давай разом жити, давай, да, да, да. Ні, не треба. От як відбувається, нехай відбувається, отак все відбувається. Це карта терпіння і смирення. І м, довіртеся по ній Всесвіту. До речі, я щось подумала, що негатив цієї карти — це можуть бути набряки. Можете тікати, да, якась така бути, як я рано просипаюсь, от в мене і без цієї карти отак от. Так, далі. Далі стрільці. Стрільці, ще раз Єрофант. У нас ця карта вже була. Ну, а знову ж таки, або ви звертаєтесь до якоїсь людини старше. Це взагалі архетип батька, щоб ви знали. А, можливо, справді якимись справами будете займатися, які пов'язані, ну, там, не знаю, може, батька в лікарню поведете, можливо, будете якісь справки оформлювати, можливо, будете в держустанови звертатися, я вам скажу, що треба отак, і тут підпис, і тут та-та-та, та, і там у вас було правосуддя. А, далі, що може бути? Ну, лікарня і навчання. Взагалі, в, саме в цій колоді це в нас папа, ну, папа римський, батюшка, ксьондз, і, можливо, можливо, підете в якісь такі, знаєте, споруди, як це сказати, церковні, які на вас, та, для вас буде важливо. От, от я згадала, що коли мені випадала ця карта, я летіла в Стамбул, і ми були в мечетях, де була Юрем Султан. Да, для мене це було, ну, вау. Тому, можливо, і у вас це також якось буде не, незвичайно. Четвірка пентаклів, дивіться, карти дублюються. В нас ось ця карта вже була. Тобто, ой, не ця, господі. Бачила, що була. Ота, оця.
Це карти фінансової стабільності, але переживання за майбутнє. Але в цій колоді у вас буде таке відчуття, що місце, де ви знаходитесь, ви переросли. Можливо, ви задумаєтесь, а не мало ли мені платять? А може, пора піднімати прайс на свої послуги? А можливо, мені потрібно масштабуватись, а можливо, мені потрібно на навчання. Тобто у вас буде якесь таке відчуття, що десь вам затісно. І, запам'ятайте, не потрібно е, ужиматися в місцях, які ви переросли. Тут як Аліса, да, в страні, в країні чудес, де да, вона зрозуміла, що вона е, десь її тісновата. Тому щось ви будете думати. Можливо, ну, частіше пентаклі – це про фінанси, тому ви будете задумуватися, да, про якесь розширення, да, що ви хочете більше, ви достойні більше. Знову ж таки, може, це про самооцінку, коли ви ціните там себе і те, що ви е, працюєте. Так, п'ята колода. Ми питаємо, що стрільців очікує в липні місяці, яким буде січ... Боже, січень. Який липень буде для стрільців? Липень для стрільців. Четвірка жезлів, карта свята, в когось буде якесь день народження, вечірка, ювілей, корпоратив, новосілля. Взагалі це карта, коли є хороші результати, не обов'язково це календарне свято, і є їх з ким відсвяткувати. І ці, з ким відсвяткувати, це ваші близькі люди, друзі, сім'я. Коли ви знаєте, що ці люди – це ваша підтримка. Взагалі це часто чотири жезла – це про вашу стабільність. Тобто може у вас підніматися питання про покупку, продажу там, житла, квартири, машини, інвестування в майбутнє. Можливо, ви там переживали, да, за гроші, а можливо, ви виплачуєте кредит, кредит і святкуєте. Ви там переживали, вже його закрили і святкуєте. Чи ви навпаки берете кредит для того, щоб, ну, там, наприклад, щось купити собі, то все одно на задньому фоні в нас є будинок, який символізує все-таки житло або якісь, да, такі питання. Тому щось ви будете святкувати, можливо, на весілля в когось, може в друзів, але це прекрасна енергія, коли вам класно, коли вам класно, безпечно, тепло на душі, і сімейна тема буде актуальною. Можливо, ви поїдете на якийсь сімейний відпочинок, теж може бути. Так, далі, стрільці.
Дуже важко ці карти мені тасувати. Світ, карта мір. Це взагалі карта завершення певного етапу вашого життя. Ну, це глобальне, я кажу про життя. Можливо, ви завершуєте співпрацю, ви завершуєте контракт, ви переїжджаєте з однієї квартири. У вас відносини переходять з фази ходити за ручки до чогось ближчого. Коли ви були там хлопець і дівчина, а потім ви дізналися, наприклад, що ви там вагітна, чи вам зробили пропозицію. Це зміна завжди статусу. Можливо, по роботі, ви наконець-то продали цей об'єкт, ви е, отримали там бажану посаду, чи пропозицію, чи те, що ви хотіли. Це завжди от результат того, над чим ви працювали, тому що це остання карта. Також світ – це в нас карта за кордону. В когось вона програється, коли ви їдете за кордон, коли ви спілкуєтеся з людьми за кордоном, ви співпрацюєте, іноземні сайти, фірми. Але завжди ця карта в нас говорить про розширення. І е, навіть ця поїздка, вона може розширити вашу свідомість. Спілкування з цими людьми може так само змінити ваш, там, не знаю, світогляд. Якщо ви там спробуєте якусь іноземну кухню, то це може змінити ваші якісь смакові гастрономічні вподобання. Також мір – це карта примирення. Ну, знову ж таки, це переходити на інший рівень. Тут ви не розмовляли, тут ви примирилися. Да, тому це прекрасна карта логічного завершення того, над чим ви працювали. А можливо, ви на кінець-то там купили, переїхали машину, квартиру, оформили, зробили ремонт, там, не знаю, поставили терасу, зробили, і ви святкуєте. І знаєте, оце як ви насолоджуєтеся тим, що ви робили. Боже, які гарні карти. Так, і давайте остання карта, як підсумок для стрільців. Для стрільців в липні. Дьявол. Значить, хтось та й вас буде спокушати. Попередня карта випала, не одна, їх було дві, але верхня була е, сімірка чаш. І сімірка чаш – це також про якусь затуманеність розсудку. От вона навіть символізує, коли там алкогольне сп'яніння, антидепресанти, якісь е, як це, речовини, які, е, ну, якби, як це влияють, не знаю, як перекласти, на ваш, на вашу свідомість, впливають на вашу свідомість. Так і дьявол. Значить, як будуть якісь спокуси для того, щоб порушити правила. Можливо, ви якісь будете пробувати нові експерименти в своєму сексуальному житті. Але часто дьявол у нас про наші страхи. І наче як друга людина, ну, в кожній колоді воно по-іншому промальовує. Інша людина може вас тригернути і підняти на поверхню, або те, що ви дуже прекрасно від всіх приховуєте і від себе, те, що ви собі не дозволяєте, або це може бути, та, якісь емоційні качелі, да, то приди, уйди, останься, то люблю, то ненавижу. Да, от таке, коли ви сама собі чи сам собі не хазяїн. Коли ви розумієте, дьявол – це завжди, коли нами о, керують інстинкти. Там, де ти, ну, розумом розумієш, що ну, мені це не потрібно, мені це не подобається, да, чи мені подобається, ну це неправильно, там, це не екологічно. Але там внутрішній голос каже: давай, давай, останній раз, останній раз. І оцей останній раз, оце по дьяволу, коли е, будуть якісь, е, скажімо так, люди, ситуації, події, які будуть піднімати на вас або ваші таємні бажання, або ваші страхи, але знову ж таки це те, що у вас є, але ви його можете в собі не приймати. Але тут саме про чоловіка і жінку, знаєте, про Адама і Єву, можливо, хтось вам скаже порушити закон і вкусити це яблучко. Так, і ще така підказочка на місяць для стрільців. <clears throat> Так, лагідний ніжний звір. Не варто покладатись ні на свої очі, ні на слова інших людей. Дії всі, дії всіх розсудять. Іноді лютий звір виявляється близьким другом та захисником. Тому не вірте чужим словам, пліткам, а саме головне – це про відчуття. І ще хочу сказати з приводу дьявола. Прийшла мені, да, така думка, що немає насправді нічого правильно, неправильно, хорошо, нехорошо. Це все ми даємо оцінку якимось, ну, да, ситуаціям і діям. Правильно лише те, що дає нам відчуття, те, що заставляє нас відчувати, жити і бути щасливими. Ніхто не знає, яка в кого місія в цій, в цьому житті. Тому давайте всіх не рівняти по, да, от якомусь, під якимось, не знаю, правилам, стандартам, у кожного своє. Тому вчіться відчувати і довіряти. І саме оцей от дьявол може вам підсвітити, що насправді вам подобається, що ви відчуваєте. Ну, прекрасний гороскоп для стрільців. Місяць буде більшим таким рутинним. Бажаю вам гарного місяця, легких енергій і не забувайте про енергообмін.